Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з моїм другом. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати з моїм другом. Але я вам так скажу, мій друг не захотів брати телефон, тому він буде зі з мого грати. Дивіться, сьогодні ми мої- з моїм другом будемо грати в паркур. Привітайся, Дмитро.
Приветики.
І сьогодні він буде грати на награду. Нагородження. І ну що, ти готовий?
Та. Без, без, без зайвих цих.
Ну що, всі підписуємось, всім підписуємось на мій канал в Ютубі е, і на Дмитровий канал. Ну що, а ми погнали. Дивись, Дмитро. Нам треба застрибнути сюди, о, сюди, о. І тобі треба заднім ходом, коротше, застрибнути от сюди. О.
А ти сам так колись робив?
Да, я хочу, хочеш, можу навіть отак.
А, окей, давай, давай, давай.
Дивись, але с- є- саме головне, ой, саме головне, ти маєш застрибнути з третього разу.
Ух ти.
Якщо ти застрибуєш ось сюди, о, я тобі даю три ножа, яких ти захочеш.
О, чекай, чекай.
Якщо ти застрибуєш отуда во, ти готовий почути це?
Та.
Я тобі даю отакий о керамбітик, який в мене.
О,
Але керамбітик ти можеш і сам попросити, я так подумав. Отакий о керамбітик. Тому я. А кстати, ти знаєш, що ти можеш даже попросити керамбіт Gold, Мімікрай і даже тички, е, тички гармонь. Це, це, саме, це три самих дорогих ножика.
я знаю, я знаю.
Тому дивись, якщо ти застрибуєш отуди, о, туди, о, я тобі даю. Зараз я вам покажу, ребята, що я йому дам. Блін, щось не купив. Я йому даю новесеньку АВМ-ку Т Х, яку я купив саме тільки вчора. І даже не набрав кілів, бо тому що я знав, що він сьогодні виграє його. м, Сьогодні цю АВМ-ку виграє мій друг Дмитро. Але так само цю АВМ-ку можете виграти ви, або даже флешку Solar, або даже, ну, такий G двадцять два. Можете даже любу оружку. Можете даже е, цей, е, як це він, Господи. Боже, як він називається? Можете даже, короче, АВМ Treasure Hunter попросити. Ну, от любе, що захочете, можете попросити. Я I D своє залишу під, під цим відео. Е, і пишіть своє I D в коментарях, так, так, е, також підписуйтесь. І ну що, ми погнали!
Давай, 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 давай.
Давай, Дмитрику, я, я в тебе вірю.
Фух.
Давай, заднім сальто. Заднім, давай, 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 я вірю в тебе. Ти ж хочеш АВМ-ку Т Х, яку я для тебе?
Першого разу!
Першого разу! Ні, ну ти молодець, ну ти прям молодець. Я тебе вітаю, я, я тебе вітаю.
Я з першого разу. Дякую, дякую.
Я тебе вітаю, дружбанчик. Сьогодні ти можеш, в тебе буде в інвентарю новенька АВМ-ка Т Х. За такі, я тобі оцей брелок теж віддам, він мені теж не, не надо. Е, що я ще хотів сказати? Це ще не все, ребята. Робимо другий захід. Тут кого, тут кого буде стояти бомба. І ти маєш, ти маєш два рази отако оббігти. От кого, поки бомба стоїть.
Перший.
Сказати раз і сказати два. І після того ти тільки отако біжиш і знешкоджуєш її. Якщо ти це зробиш за три круга, я тобі даю флешку Солар. Солар. Якщо ти це робиш за один круг, я тобі даю керамбіт. Керамбіт такий, як в мене. Просто керамбіт.
Я хочу такий карабінік, все.
А якщо ти пробіжиш за два кола, я тобі даю два М дев'ять Dragon Glass. Ну і ну це як я тобі тільки що показав за два кола, як треба пробігти. Я думаю, ти справишся. Ти ж хочеш собі два ножика М дев'ять. Ну що?
Це типу цей, як тут?
Я встанов...
Я, я трошки не знаю, як вони виглядають.
Я встановлюю тобі цей.
Я погнав.
Біжи, давай.
Я погнав.
За... Як думаєш, за одне коло хочеш собі один керамбіт?
А чекай, е...
Що ти, що ти собі саме більше хочеш? Два?
Один.
Як думаєш, за одне коло хочеш?
Ні.
Якщо, якщо ти хочеш собі то два.
Все, ні, все, я знаю.
Все, є.
Ні, ну ти прям бомба. Я вітаю тебе, вітаю, вітаю.
А можна мені я на два кола пробіг, просто щоб було цікавіше? Можна мені цей пестик в тебе? Ой, не пестик, а цей.
Джі двадцять два?
Ні, е, кераміт, кераміт, цей во.
Ти хочеш керамбітик?
Оцей во, оцей во, та. Що ти казав, що це перше коло?
Я... Ти взагалі-то два кола пробіг, тому я тобі пропоную М дев'ять. Я тобі потім його покажу пі-, після відео. Бо зараз я тобі...
Та, я не знаю, як він виглядає. Я потім собі виберу, так?
Або, ні, я с-, я, я куплю собі кер-, е, цей М дев'ять, а потім і, і зніму відео з М дев'ять, і ми будемо розігрувати потім е, Дмитру.
І як ти, типу, цей. А.
Але все одно я вам ще хочу дещо сказати. Я і для вас прийшов не з пустими руками. Я розіграю сьогодні. Да, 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 вам не поч-, не почулось. Сьогодні я розіграю флешку соло, керамбіт і ці перчаточки. Потім розіграю А В М-ку Т Х, розіграю оцей пістик. Е, потім розіграю, розіграю оцей во з наклейками, м, е, господи, калаш. Потім, що я ще розіграю? Ра-, я розіграю оцей во, е, цей. І нічого, що я там кілів понабирав трошки. Е, я розіграю його. Потім я розіграю, е, розіграю отаку М сорок Monster. Хто хоче М сорок Monster статрековську, пишіть своє ай ді в коментарях. Але саме-саме головне, підписуйтесь. І та флешка соло, або навіть якась гранатка, е, буде у вас, е, в цьому. Головне, саме підписуйтесь, е, ай ді буде під відео цим. Ну що? Е, але саме головне, я, я подивлюсь, чи ви підписалися. Якщо ви будете просто нагло писати, що я там підписався, але це неправильно, неправда, ну то ні, ну просто я, я не буду давати таким, таким просто, я не буду, коротше, давати ножі або вс-, що ви захочете. Ну, от прям просто не буду. Вам не буду розігрувати ножи. Ні, розігрувати я буду, але якщо ви не будете, дум-, ну, якщо ви просто будете казати, що ви на мене підписані, я подивлюсь, що ви, ну, не підписані, я, я, я не буду давати, ну, не керамбітики, не перчатки, ну нічого. Саме головне, я ще розіграю, я ще розіграю, зараз, зараз я вам скажу.
Е, о! Я ще розіграю отаку во пістолетку. Пістолетку розіграю. Потім я розіграю. Поняли, що я розіграю, да? Розіграю отакий во ножик. Отакі о перчі. Це все для вас. Розіграю. Якщо хочете, можу навіть розіграти, наприклад, це во. Хочете, розіграю. Ну, напишіть в коментарях. Поставте ком- в коментарях плюсики, якщо ви хочете, щоб я розіграв цю М. Е... Боже, боже, боже мій. Зараз. М чотири А один, якщо ви хочете, щоб я розіграв. Ну, а ще я розіграю М дев'ять Dragon Blast. Тому ви підписуйтесь. І я е, побачу, хто саме більше мені лайки ставив під моїми відео. Е, хто, хто саме найкрутіше, ну, е, мене підлайкує, підписується, хто саме найкрутіший і самий е, такий енергійний. Тому я ще в подарок подарю отаку хаєшечку. Або навіть в подарок, якщо той, хто захоче, наприклад, е, захоче, наприклад, оцей пістолет, я йому його подарю, а ще й в подарок подарю ще один такий пістолет. Не переживайте, голда у мене є. А вже наступне відео в мене буде з Мімікраєм і Керамбітом Голд. Ну що, ви готові, щоб я е, наступне відео зняв з Керамбітом Голд? Як я, ну, я буду з ним прямо, прямо, от прямо перед вашими очима я буду з Керамбітом Голд і Мімікраєм. Тому, якщо ви хочете ще одне відео, я його вам дам. Ну що, ребята, всім пока.
Пока.
Дмит... Дмитро вам передає пока. Ну і що?
Пока-пока.
Всім пока-пока.